Люди, усім привіт! Продовжую проходити військову кампанію Stronghold.
Greetings, sire.
І наразі у нас шоста місія, яка називається «Пацюк просуває пропозицію».
Your stronghold awaits you.
І там куча приролів йде. І що нам потрібно?
Pitch a small camp in an open clearing.
Нам потрібно, по-перше, зараз зустрітися з переговорниками Пацюка, а потім вже за ситуацією діяти.
Then await Duke de Pouce's arrival. Do not bring up... Duke de Pouce wishes to meet us in this valley surrounded by cliffs. It looks like it's a trap!
Але, як ми бачимо, це засідка, і отже, це нас зараз переб'ють.
Sir Longarm was right!
От, і нас зараз переб'ють. Тож ми, як бачимо, зараз буде місія продовжуватись вже з іншого кінця. І тут нам буде сказано, що нам потрібно якомога швидше вистроїти наш замок, нам потрібно його забезпечити всім необхідним і розставити лучників на стінах одразу.
A trap! Our advance party was mowed down like animals. Now, I will give you some new orders. Build a large fortification and prepare your troops for Duke de Pouce's arrival. Use the masons I sent.
Place a keep to site your castle, my liege.
Так, отже, виставляємо.
Site your granary, sire.
Тут для нас буде йти атака. Так, тут у нас є амбар. Одразу кажу, нам потрібно отак от декілька ферм вистроїти. Так, далі будуємо. Будуємо що? Будуємо одразу лісопилки. Лісорубів ставимо.
Can't place that there, my lord.
І далі вже отак одразу ставимо дві вежі. Далі. А що далі? А далі ще ми будуємо отак казарму. Також ми будуємо одразу, у нас є в доступі зброярня. І що буде? А тут ми ще бачимо ось таке. Бачимо ось таке. Так, я зараз одразу ж закриваю усі проходи камінцями. Так. <clears throat> І ось у нас є ведмідь. І ці ведмедики можуть бути дуже-дуже і дуже з нами нечемними.
We await orders. Needed, sire.
Тож ми будуємо хатинку. Так, що у нас тут є? У нас є... Ми можемо одразу вистроїти отак.
Recruits needed, sire.
Так, наразі у нас рекрути йдуть.
We await orders.
Recruits
Needed, sire.
Так, одразу ж у нас хлопці.
Instructions.
Хлопці, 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 молодці.
Moving off.
Так. Так, що у нас тут є?
We await orders.
Recruits.
Needed, sire.
Можна ще найняти.
We await orders. Yes.
Archers, ready!
І тепер їх має вистачити на те, щоб трішечки покоцати цього мішку.
My bow is yours. Arrows ready! We are on our way.
Погнали. А є ще мішки тут? Майже нема.
Me lord, leaving now.
Тож, поки що нехай йдуть на вежу. Так, хто тут ще є?
We await orders.
Weapons needed, sire.
Instructions, moving off.
Ці також на вежу. Так, отже. Угу. Як бачимо, нам дерево вже несуть. Дерево вже несуть. Тобто ми можемо продовжувати якийсь, хоч якийсь розвиток. Так, тут можемо додати, тут трішки підсилити. Угу. Закріпити. Так, що у нас тут є? Де якісь тварини? Ні? Нема? Нема. Так, що я взагалі пропоную? Зараз ми одразу ставимо волів.
Wood needed.
Раз, два.
Wood needed.
Ага, два не вистачає. Так. Оп, так, і ось так.
Wood needed.
Так, і... Ну добре, давайте ще третього поставимо. Потім я пропоную одразу, ага, одразу, знову ж таки, нам потрібно дерево.
Wood needed.
Що можу? Що можу запропонувати? Вперше, мабуть, все ж таки додамо трішки мисливців. Так, нехай в нас буде і більше лучників, і буде більше їжі. Нехай крафтять. Ось так. Так. Начебто поки що все добре. Поки що. Але нам би в першу чергу додати ще трішечки б ще нам додати дерева і лучників вже наймати. Майстерню. Майстерню зробить. Тож отак.
Our granary stocks are growing, sire.
Так, їжа приходить. Люди чилять, але що? Ну, можна ще одну лісорубку поставити десь ось, може, тут.
Так, лісорубка є, але ще дерева нема. Прискорювати гру я не дуже хочу, бо тут таке, потрібно буде дуже швидко реагувати на все. Хоча можна було б. І який план? По-перше, як прийде дерево, нам потрібно буде побудувати майстерню лучника.
Wood needed.
І розташуємо ми її десь тут. Потім, як буде ще дерево, то можна буде будувати їх більше, більше і більше. Було б круто збудувати їх 3 штуки.
Wood stocks are too low, sire.
3. Але побачимо. Так, отже, я все ж таки збільшу із 40 до, може, хоча б до 60 швидкість гри. Нехай трішечки-трішечки швидше буде. Так. О, ну вже начебто трішечки рухаються.
Our granary stocks are growing, sire.
Так. Що можу сказати? Що можу сказати? Можу сказати, що дерево начебто є.
Wood stocks are too low, sire.
Слава Богу. Навіть каміння вже несуть. Отже, ми можемо додати ще склад. Один, а може навіть і два. А тепер у нас є ще каміння. І тут, можливо, ми ще закріпимо ось так, а потім ще навіть десь так. Нехай оббігають так, щоб мої хлопці і бачили, звідкіля вони йдуть. Тож дивимось. Так, о, дерево є. Отже, тепер можна робити наступні речі. Перш за все, я дуже хочу поставити ось так от дві такі ферми. Нехай зерно добувають.
Recruits needed, sire.
По-друге, я хотів би побудувати ще домівочку, бо у нас людей вже не вистачає.
Can't place that there, my lord. Recruits needed, sire.
We await orders. We await orders.
Our cows are struck down by a strange malady, my lord.
О, наші коровки всі померли, бо їх якась халепа зачепила і вони хворіють. Не дуже прикольно, не дуже.
Wood needed.
Не дуже. Так, <clears throat> і що? Нам ще лук тягнуть, тягнуть, тягнуть. Отже, а у нас вже не вистачає грошей.
No change in the treasury, Lord. Our food stocks are dwindling, my liege.
Дивіться, що коїться. Я дуже хотів ще одну штуку таку побудувати. Будуємо. І тепер просто чекаємо на прихід грошей. Ось. Так що ось так. Так. Будуємо ще пекарню. Будуємо ще пекарню. І так, один.
We await orders, yes? We are on our way.
Заганяємо сюди. І два.
Archers, ready!
Так, отже, наразі що коїться? Взагалі, де вони є? Ага, ми майже вже половину гри пройшли. Так, і далі. Далі що кажуть? Далі у нас начебто приходить і каміння, але можна було більше. Так, і ще можна пару бичків поставити.
Wood needed. Wood needed. Wood needed.
Ага, бичка поставили, добре.
We await orders. My bow is yours.
Так, давай його сюди.
Leaving now.
Далі. А далі що? А далі ми можемо... Ах, ну звісно, нам не вистачає цього.
Not enough wood, my lord.
Нам не вистачає вітрячка.
We await orders, me lord. Moving off.
Нам не вистачає вітрячка. <clears throat> Тож, а і дерева нам не вистачає, не вистачає, не вистачає. Ну добре, поки що займемося тоді лучниками, нехай йдуть сюди, можна ще одного буде додати, але нам
We await orders. Instructions. We are on our way. A message from the rat.
Oh, about to retreat, are we?
потрібно, щоб було достатньо податків.
Well, it's no use groveling now.
We await orders. We await orders.
Так, отже, і десь звідси вони мають просто йти на нас, просто мають йти. Але я думаю, що нічого в них не вийде через те, що їм треба буде ось цю оббігати, ось цю всю халепу. Можна навіть отак зробити. Отак от зробити.
The rat's troops are attacking.
Так.
Так, ось на нас вже хтось пішов.
We await orders. Needed, sire.
Хтось вже пішов, одного сюди, іншого заганяємо сюди.
Yes? Leaving now. Archers ready.
Так, тримаємо. Що у нас є? Ось в першу чергу лучники. До нас вже пішли інженери. І вони вже щось там полюють. О, вони полюють на мою собаку мисливську. От тварюка, а. Ой. Так, ну, хто перший? Хто сміливий? Пішли. Так, одразу копійщики мінус. Так, далі. Хто далі?
Our cows are struck down by a strange malady, my lord.
Хто далі? Так, начебто нам можна тут ще поставити одну ферму. А у нас їжа поменшає трішечки.
Recruits needed, sire.
Так, у нас немає рекрутів, потрібно побудувати хатинку. Так, і що тепер? І тепер ми відстрілюємо його лучників.
We await orders.
Recruits needed, sire.
My bow is yours.
Додамо сюди. Можна додати ще сюди.
Me lord, moving off.
Отже. Так, і що? Хлопці, давайте відстрілюйте їх, не лінуйтесь.
Instructions, notch arrows.
Щось він там стріляє, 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 але мої начебто його не бачать.
We await orders. Finding targets. Outlying villagers have seen a band of the rat's troops heading this way.
Ага, хтось таки побачив. Ну, добре, добре, добре. Так, а що буде, якщо я спробую ось тут десь його ще поставити? Ні, не так. А якщо ми спробуємо зробити ось так, ось так, ось так, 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 так. Потім ще ось так, ось так. І ось так ще закриємо такою стіною.
The rat's troops are attacking.
І так, щоб мої хлопці могли просто бігати сюди і відстрілювати його начебто з тієї сторони. Ану. Так, добре. Що у нас взагалі? О, у нас майже немає їжі.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ото халепа. Як я таке зміг зробити, не розумію.
Our gold stocks grow steadily, sire.
Зменшуємо податки. Зменшуємо податки.
We await orders. Archers ready.
І нехай наші хлопці їх розвалюють.
We are on our way.
Ага, як бачимо, бійка почалась, бійка почалась. Когось зможемо відстрілити, когось не зможемо.
We await orders.
My bow is yours.
Давайте поки що сюди.
Leaving now.
Ага, так. І що потрібно? А потрібно нам взагалі-то дерево.
Me lord?
Потрібно дерево. І може ми сюди якось перебіжимо?
Moving off.
Ано, ано. Так, там і когось бачимо. А от отого бачимо, ні?
Take steady aim.
Ні, наче не бачимо.
Instructions.
О, вони з тієї сторони пішли. Ото хлопці круті. Ну, добре.
Can't get there, lord.
Так, а що тут? Хопа, привіт. Добрий вечір. Добрий вечір усім. І хтось так методично розвалює наші стіни.
We await orders. Outlying villagers have seen a band of the rat's troops heading this way.
І як же нам туди дістатись тепер знов?
Yes?
Хто знає.
Archers, ready!
Так, ну добре. Що? Що коїться взагалі? Чук?
My bow is yours.
Так.
Me lord?
Якось через текстури вони пройшли, а назад вийти вже, мабуть, ніяк.
Instructions. We await orders.
Ой, ну що ж.
We await orders. The rat's troops are attacking.
Якась така затягнута гра виходить, але що робить?
Archers, ready! My bow is yours.
Так, отже, відстрілюємо, по-перше, усіх, хто тут є, а ми все ж таки на горі.
Me lord?
І нам все ж таки трішки вигідніша позиція.
We await orders. Instructions. We are on our way.
А, що можу сказати? Я можу сказати, що нам потрібна ще одна, а може навіть дві пекарні. І нехай не розслабляються люди. Ага, та може вони і добре, що вони тут стоять. Дивіться, як вони там усіх відстрілюють, а? І тут хлопців 1, 2, 3. Як бачите, рух до небес у нас перекрито. Перекрито. І... Ну і все. Тут просто технічна справа. Зараз цих чуваків повалять.
We have survived the enemy's onslaught.
Так, добре. Добре. Я також пропоную зробити ще ось так. Ось так. Ось так. Так.
І ось так, і ось так.
We await orders.
Weapons needed,
We await
Беремо ще двох
sire.
orders.
лучників, ставимо їх сюди. Наші хлопці тут чилять трішечки, трішечки потрошечку.
Yes?
Так, мука є, пекарні є, дерева нема.
Wood needed.
От це не дуже добре. Насправді не дуже, не дуже добре. Хоч би встигли мої хлопці-лісоруби це все притягти.
A message from the rat.
Aha! I, the mighty Depuce, your nemesis, will soon triumph over your so-called army.
Scouts report a large force of the rat's men are marching towards us.
Так, і щось він там каже, що він мене зараз, що він тут зараз просто мене знищить. Ой, хлопці, хлопці, ну не знаю, не знаю.
We await orders.
Щось я йому не дуже вірю.
Archers ready.
Так, одразу ж його сюди.
My bow is yours.
Нехай. Просто нехай. Тут можна ще додати.
The rat's troops are attacking.
А встигнемо, ми встигнемо. Так, ми встигли. Встигли.
Me lord?
І отже, одразу відстрілюємо його лучників. Це, я вважаю, що найвеличезна частина армії, яка нам якусь небезпеку може зробити, але ми маємо мати на увазі, що у нас ще тут є катапульти. На них також потрібно буде витратитись трішечки. Трішечки витратитись. Ну, дивіться. Я вважаю, що ми тут вже перемогли через деякі фактори. По-перше, цих чуваків зараз просто перемолять. Тут майже нікого нема. І цих також зараз покладемо. І все. Одні, інші. І полетіли. Мінус копійчики. Ось так.
The enemy are
Тут, як ми бачимо, також всіх розвалили, ще й добили.
A message from the rat.
Ну, тож.
Oh, bother it, and oh, I lost again.
У нас вийшло. Я вважаю, що це перемога. Ану, подивимося. Перемога.
We await orders.
Перемога, але на всяк випадок.
Instructions.
Ось так ми пройшли вже шосту місію.
Victory.
І що далі? А далі вони кажуть, що вони вже близько до мене, що він дуже-дуже занепокоєний і так далі.
It happened again. It's unbelievable. I'm running out of counties.
І далі. І ми наразі беремо іще одну локацію і переходимо на інше нейтральне графство. І це вже буде у наступній серії. Дякую, зустрінемось.